Малята, до нас сьогодні знову завітав їжачок. Він хоче віддячити вам за допомогу та пригостити вас яблуками і грушами. Я веселий їжачок, кожушок із голочок, по садку походжаю, фрукти під деревами в кошик збираю. Давайте з вами розглянемо, що у їжачка в кошику. У їжачка у кошику є яблука та груші. Дітки, якого кольору яблучко? Так, червоного, а грушка? Жовта. Пригадайте, де ростуть яблука і груші? Молодці, у фруктовому саду. Вчора ми з вами туди подорожували. А скільки фруктів приніс їжачок? Багато. А зараз пограємо з вами в гру. У нас є дві тарілочки. На одній зображено яблучко, а на іншій грушка. Давайте розкладемо яблука та груші по своїм тарілочкам. Спочатку розкладемо груші. Якого вони кольору? Правильно, жовті. А тепер яблучка. Якого кольору наші яблучка? Молодці, червоного. Їжачку дуже сподобалося з вами гратися. Тепер він пропонує вам погратися разом з вашими батьками. Попросіть їх нарізати для вас яблучко та грушку. А самі заплющте очі та спробуйте за смаком відгадати, який саме фрукт ви куштуєте. Сподіваюсь, вам сподобається така гра. До побачення, малята, до нових зустрічей!